Розглянь морських мешканців, яких намалювала художниця. Це рибки-сестрички. Вони дуже схожі, кругленькі, мають ротики, очки, хвостики і плавники. І все ж таки рибки різняться. Одна рибка пливе вправо, а друга вліво. Одна рибка все розглядає навколо себе, а друга солодко спить. Подивись, якими візерунками прикрашені рибки. Зірочки, цяточки, хвильки. Які красиві рибки. Разом з великими рибками пливуть морські коники. Ось ці у правий бік, а ці у лівий. Приєдналися до них і малесенькі рибки. Ось ці пливуть праворуч, а ці ліворуч. Покажи рукою та назви, куди пливе ось ця рибка. Вправо чи вліво? Вліво. В який бік пливуть ось ці маленькі рибки? Вправо чи вліво? Вправо. А в який бік пливе ось цей коник? Пограймо в гру. Називай, в який бік пливуть рибки, вправо чи вліво, та перевіряй себе. Вліво. Вправо. Вправо. Вліво. Вправо. Вправо. Вліво. Вліво.